Якщо хочеш результату, не кажи людині "я ж тобі пояснив" от після факапу, а старайся проконтролювати те, чи людина тебе вірно зрозуміла. Як показує практика, позиція абсолютної відповідальності за розмову набагато більш ефективніша. Що я маю на увазі? Якщо ти доносиш інформацію комусь, ти несеш відповідальність за те, чи людина тебе зрозуміла і чи виконала твоє завдання. Якщо вірити Гарварду, п'ятдесят шість відсотків інформації, яка доноситься в голову працівника керівником, забуваються в першу годину. А чому? Тому що нема елементарної фіксації. До чого я веду? Після розмови чи після комунікації будь з ким, чи на роботі, чи в соціумі, проговори. Я зрозумів, ми прийшли з тобою до цього і такі у нас дедлайни. Це раз. Два, що я люблю використовувати, це фіксація розмови в телефон. Тобто після розмови напиши елементарний текст. Ми прийшли до, з тобою до того, до того, до того, обговорили про це, про це, про це, і такі дедлайни ми повинні виконати і вкластися. Вірно? Знак питання. І дочекайся, щоб людина це підтвердила. Це досить серйозно спрощує подальшу комунікацію з людиною, і ти прибираєш будь-які недорозуміння в перспективі. Подумай на рахунок цього і спілкуйся з людьми ефективно. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.